Стійкість це створити себе власноруч. Це здатність життя приручити. Це ніби мати від успіху ключ: не бити, не бігти, а жити. Стійкість про розставлені пріоритети. Це про падіння, але й про злет. Це про рішучість, про плани, мету, про силу, про волю, про боротьбу. Стійкість це здатність до виживання. Це про любов. Співпереживання. Це про кордони про прямоту, про вміння схопити сенс на льду. Стійкість це взяти й підвести скоріше від невдалих рішень від болю, що гірше. Від долі ударів, саме таких міцних, від яких не підвівся раніше. Стійкість знаходиться в кожній людині. А що, якщо стійкість про цілу країну. Так. стійкість – це саме про цілу країну. Різноманітну, Велику. Єдину.